По всій Україні гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Тож батька такі ж діти. Жити та брататися ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові, брата крові. Бо з- заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата і спалим хату. Сказ... Сказали і сталось. Все б здавалося. Ні, на кару. Сироти осталися, в сльозах росли, та й виросли. Замучені руки розв'язалися. І кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впивались кров'ю.